Welcome to Apple Tree Channel. Hello everyone, I'm so glad to see you again. Grammar Search. Сьогодні у нас урок граматики. Працюємо з вами на сторінці нашого підручника 15, page 15. Сьогодні у нас урок присвячений модальним дієсловам must, have to та should. Ну що ж, почнемо одразу з вами з граматики, з теоретичної частини. Отже, коли ми використовуємо must і have to, тому що обидва ці слова, обидві ці форми перекладаються як повинен. І must перекладається як повинен щось зробити, and have to перекладається також як повинен. So, we use must and have to to describe obligation or necessity. Ми використовуємо must або have to, аби описати повинність або необхідність щось зробити. Наприклад, you must listen to your teacher. Ти повинен слухатися вчителя. Це обов'язок, obligation. He has to go to hospital. Йому варто, він повинен піти до шпиталю. Це necessity, необхідність. Зверніть увагу, що have to змінюється на has to для третьої особи однини, для he, she та it. Аби виразити заборону, to express prohibition, ми використовуємо і для must, і для форми has to, have to заперечення mustn't. Отже, ще раз, must and have to мають трохи різні значення. Must – obligation, has to or have to – necessity, необхідність щось зробити, вимушеність щось зробити. Але заперечення виражається лише виразом mustn't. Отже, you mustn't drive fast. Prohibition – це у нас заборона. Трохи детальніше про must та have to. Must means that I decide. Must позначає те, що я вирішую для себе зробити. I must work. Я повинен працювати. Have to means that someone else decides. А have to позначає те, що хтось ще вирішив за мене. Або якась інструкція, наприклад, яка спущена нам зверху. Наприклад, students have to wear a uniform. Учні повинні носити форму. Ну і трохи детальніше про have to. Зворот I have to do something має значення я вимушений щось зробити. Мені доведеться, мені необхідно. Мене примушують обставини це робити, хоча, можливо, я не дуже цього хочу.
Tom can't come to the theater with us tonight. Том не може сьогодні ввечері піти з нами в театр. He has to write an essay. Він має написати твір. Отже, мається на увазі, що у нього є повинність, обов'язок це зробити, не його власне бажання. Зворот have to змінюється за часами, формує запитання і заперечення так само, як і будь-яке звичайне дієслово. Наприклад, I have a toothache. Болить зуб. I think I'll have to see the dentist tomorrow. Думаю, мені доведеться завтра піти до зубного лікаря. Бачите, що have to ми поставили в майбутній час. Though my sister didn't feel well yesterday, she had to go to school because she had to write the final test. Хоча моя сестра учора не дуже добре почувалася, вона вимушена була піти до школи. Had to. Отже, бачите, що have to ми відмінюємо в минулому часі як had to, тому що мала написати випускний тест. Ставимо питання з have to. Did you have to wait for him long? Тобі довго довелося його чекати. Will I have to do all that tomorrow? Мені що, доведеться зробити все це завтра? Отже, як ви бачите за прикладом, що have to змінюється за часами. Ну і should. We use should for advice. Ми використовуємо модальне дієслово should, коли ми хочемо комусь щось порадити. Це не 100% прохання до виконання, так, але це наша настанова. Наприклад, it's raining. Йде дощик. You should take your umbrella with you. Ну, тобі варто взяти парасолю. Отже, це не 100% obligation, так, повинність, але розглянь, будь ласка, цю ідею. Ну, а зараз поглянемо на табличку і скажемо, що Кейт має зробити, або що їй не треба робити, у неї немає необхідності. Отже, заперечна форма have to, doesn't have to or don't have to для I, you, we, they має значення відсутність необхідності щось робити. Отже, Kate doesn't have to get up early. Кейт нема необхідності підійматися рано, тому що це Saturday, субота. Kate doesn't have to go to school. Kate has to do her homework, але вона повинна робити домашнє завдання. Kate doesn't have to learn a poem. У Кейт нема необхідності вивчати віршик. Kate has to clean her room. Серед її обов'язків є прибратися в кімнаті. Kate has to help her mom in the kitchen. Кейт варто допомогти матусі прибратися на кухні. Kate doesn't have to write a letter. Кейт не повинна, у неї нема необхідності писати лист. Але це не заборона. Якщо хоче, ну будь ласка, але це не 100% вона має це зробити.
Kate has to visit her grandparents. Ну, в значенні повинності того, що вона має відвідати своїх ще дідуся і бабусю у суботу. Так? Вона має це зробити. Отже, зворот don't have to має значення "нема необхідності". Порівняй. You don't have to go there. Ти не повинен туди йти. Тобі немає необхідності це робити, але тобі ніхто не забороняє. Якщо хочеш, ти можеш піти. Але якщо ви хочете щось заборонити з таким сильним тоном, тобто саме щоб прозвучало як заборона, то тоді, як я вже зазначала раніше, must і have to мають одну заперечну форму must not або mustn't. You mustn't go there. Ти не повинен туди йти. Отже, ще раз. Модальні дієслова must і have to виражають. Must – obligation, повинність щось зробити, так? Твоя власна повинність перед самим собою. А have to, яке змінюється на has to або на had to в минулому часі, або на will have to у майбутньому часі, виражає те, що нам це необхідно зробити за якоюсь інструкцією. We have to wear a school uniform, ми маємо носити шкільну форму, наприклад, або ми маємо прибратися в кімнаті, тому що це інструкція від наших батьків. Якщо ми хочемо утворити заперечення для must і have to, як нам заборонено щось робити, то і must, і have to мають одну заперечну форму mustn't. Тому що заперечна форма don't have to має інше значення. Воно має значення те, що нам нема необхідності щось робити. Тобто такий суворий тон have to, ти повинен, змінюється на несуворий і такий mild tone you don't have to. У тебе нема необхідності цього робити. Ось в чому різниця. Ну і вправа друга. Fill in must, not or don't have to. You wear a clean uniform at school. Ти повинен одягати чисту форму в школу. Ну, я гадаю, що це instruction має бути. You have to. So, students mustn't be late for their lessons. Однозначно, учні не повинні запізнюватися на уроки. Mustn't be late. Кому ж це сподобається. You bring your lunch to school. There is a school cafe. You don't have to. У тебе нема необхідності. Але якщо ти хочеш, принеси, звичайно, але у тебе нема необхідності. You don't have to. У тебе нема необхідності брати свій обід до школи, тому що є у нас столова шкільна. So students read this book for tomorrow's lesson. So students have to. Yes, so have to read this book for tomorrow's lesson. Це може бути як інструкція.
Great. So, write your own four school rules. Use must, mustn't, have to or don't have to. А тепер утвори свої шкільні правила, вживаючи модальні дієслова must, ми повинні, да? Mustn't – не повинні, заборонено нам, да? Have to, як інструкція, і don't have to, нема необхідності. Ну, наприклад, I must be on time. Я повинен завжди приходити вчасно, да, до школи. Далі, I have to, ну, наприклад, wear a school uniform, якщо у вас така є. I have to wear a school uniform. Uniform. Далі, I mustn't cheat. О, я не повинен списувати, так? Cheat, махлювати. Так, ну і що останнє може бути? I don't have to. I don't, у мене нема необхідності. I don't have to bring my books to school. I don't have to bring, наприклад, я не повинен, у мене нема необхідності, так, такої, to bring all my books or textbooks to school. Ну і можна пояснити, чому ви не повинні носити усі книжки до школи, так? Можна не пояснювати. Ну, наприклад, тому що в мене є кейс, так, моя шафка в школі, або тому що у мене всі книжки є на планшеті. Окей. So, I must be on time, I have to wear a school uniform, I mustn't cheat, and I don't have to bring all my books to school. Great. Task 3. So, match the sentences. Поєднаємо речення. У нас в цих реченнях є з вами порада. Отже, якщо ви хочете дати пораду людині, то ви використовуєте модальне дієслово should. Після модального дієслова should дієслово за змістом вживається у початковій формі без частки to. І так, I don't know how to do this task. Я не знаю, як зробити це завдання. You should ask the teacher for help. Тобі варто запитати або попросити вчителя допомоги. Sam has got a headache. У Сема болить голова. He shouldn't ride it very fast. She shouldn't go to school today. She shouldn't. Sam, я так зрозуміла, що це дівчинка. She shouldn't go to school today. Їй не варто йти до школи сьогодні. Заперечення дуже легко. Should not разом shouldn't. Bill and Jack sing very well. Білл і Джек дуже гарно співають. Отже, they should join the school choir. Вони повинні долучитися до шкільного хору. Adam rides his bike to school. Адам їздить до школи на велосипеді.
He shouldn't ride it very fast. Він не повинен дуже швидко їздити. Great. Отже, такі поради ми дали людям. Ну а зараз нам потрібно написати наші власні поради. Отже, у нас є чотири проблеми, чотири ситуації. So we have to write our own four should sentences for the statements below. Давайте щось порадимо цим людям. Наприклад, I feel tired after school. Я втомлена після школи. You should go to bed. Іди полежи трошечки, так? Або поспи. Anne can't do her homework. Anne не може зробити домашнє завдання. Що ми їй порадимо? She should ask for help. Вона повинна попросити допомоги. Ken and Pete like to play music. Ken і Піт люблять грати на інструментах. They should join a school orchestra. John is hungry after lessons. Джон голодний після уроків. Що він має зробити? He should have a snack. Йому варто перекусити чимось. Так, або he should have his lunch. Great. Ось такі поради ми дали нашим друзям. That's all for today. Our lesson is over. На цьому наш урок закінчений. Детальний огляд завдань з граматики у відео для спонсорів у плейлисті, де всі уроки за робочим зошитом. Тому, будь ласка, переходьте, ставайте спонсорами каналу від мінімальної спонсорської підписки та отримуйте ще одне заняття з детальним оглядом цього явища, як модальне дієслово must, have to та should. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватися на канал, залишати свої коментарі під цим відео. That's all for today. Goodbye, good luck. See you next time.